Розпаковка продуктів. Купила брокколі. У нас по сімдесят п'ять гривень. Не думаю, що це дорого. Вологі серветки на кухню, оселедець. Мандарини, куди ж я без них? І таку миленьку точилку. Ух ти, тут ще й дзеркальце є. Прикольно. Буду карандаші для губ точити, воно наче я крашусь. Ну ладно, хай буде. Закончила я софтики. Софт один. У мене їх шість. Це повніше розочарування. Я не розумію, чого парфблогери пару років назад так сильно од них фанатіли. Е, Ну, я і того і купила їх якраз пару років назад, але тільки ось руки дійшли. Із шести ароматів три більш-менш такі носібельні, сприйнятливі для мого носа. Оцей фреш. Добре, що їх по тридцять мілілітрів, бо я розочарована, звісно, сильно. Ну, це таке. Щось із серії Avon Oriflame. Ну, типа, чи достойний парфюм за триста гривень? Ні, недостойний. Ну, типа, ладно, це хороша ціна за тридцять мілілітрів, але загалом ні. Я лучше докладу більше грошей і куплю щось, що буде гарно пахнути. Це таке. Щось із дитинства нагадує. В общем, зносили, слава Богу.